Олександра Федорівна Стадник і її поетичний блокнот народних традицій.
А то на Сошиній свадьбі. А це їздили у Київ ботанічний сад. А то моя родня.
Разом з гуртом «Василиха» Олександра Федорівна відтворювала фольклор рідного краю. Вдома вона мама, бабуся і вже прабабуся. Знає купу легенд, билин і переказів свого села. Вміє насолоджуватися тріпотінням листя, дзюрчанням води і мерехтінням зір. Одну традицію передамо і вам.
Масниця, масниця, як усі ми раді. Віддихаєм, веселимся, ти наша розрада. Для жінок це райський час. Що хочем, та й творим. Чи в сусідки, чи на танцях, про що хоч говорим. А те, що ж як величають в масляну неділю. Зяті до тещі на млинці йдуть, о, як всі радіють. Якщо хлопець загулявся, колоду прив'яжем, щоб скоріше він женився, ще й викуп закажем. Коли ж дівці хтось приглянувся, та не поспішає. Даруй стрі... стрічку на масляну, хай тоді думає. Перед кимось провинились, всі з гріхом родились, на масляну попросили прощення і змирились. Масниця, масниця, чому ж ти така, коли б тебе сім неділь, а пусто одна. А ще другого сі сьомій їде.
Друг. Опа.
Сідай, сідай.
Як його звати, цього друга?
Бос.